Друзі, всім привіт! Приперся я до маркетопта цього біля четвертої поліклініки. Зараз підемо там пошнирим чуть-чуть. Приїхав на маршрутки на свій страх і риск. Шучу. Опа! Кстати. Хі-хі-ха-ха. Ага, опачки. Тепер отак. Прикиньте, чуть не забувся телефон. Ще й хотів забрати телефон, потом пристегнуть, потом решил, не, наверное, я сейчас это. Думаю, зараз я пристегну і заберу. Ну, короче, я колись камеру так забувся. Поняли, яка система тут вообще? Ладно. А ось яка система. <laughs> На ізоленті. Ну, я, короче, колись поміняю, щоб уже все красиво. Поміняв сторону. Так, ладно, давайте. Он, підписник у мене спрашував, що це за баки. Бачите, є тут он выход води з нього. Походу вони набираються і що, так підходиш і купаєшся, типа, да. Короче, неизвестна система, бачите їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10, 11. Ну, короче, хто знає, напишіть в коментах, навіщо ці баки тут стоять. З чим це зв'язано? Или щось тут було таке. Короче, непонятно. Так. Ладно, пішліть, може, з свого маленького списку. Ой, щось дуже низько. З свого маленького списка щось я куплю. Так, нас зустрічав сразу хавчик. Вау, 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 вау. Ну, це як в тому маркетопті, що я був на этом. На Подолі. Лаваш, зелений цезарь. Короче, я б щось би скуштував. Он, лаваш зелений з сосискою 22 гривні. Ну, короче, дуже всякі вкусняшки. Ну, я чуть-чуть похавав вдома. О, роли. Це я раз в житті їв. Домашні, короче. Можна колись попробувати. Мадемуазель вообще, наверное, не їла, прикиньте, 125 гривень. Маленька коробочка, 125. Чи що то таке? Да, 125, а вверху 22 щось. А, 22 години. Зроблено в 22 години. Короче, коробочка, а ось він 40 гривень щось. Ну я в них не понимаю, вообще 0, 0. Зеро, повне зеро. Батон. Зі смаком пряженого молока. Ну, это типа на котлеты, да?
Да, тут такий движняк. Всі піцу. Так, ну хімію ми не будемо, да? Тут хімія такий відділ, о, нікого нема. Дивіться, так дж-дж-дж.
Маркетопт на Толоці. Філе куряче охолоджене всього 155,90 за кілограм.
Ні, кого хімія цікавить, колись посмотрим. А ну бігемотика наша нема, що я вичисляю.
Тут звичайної води замало.
Фу, тут, конечно, такий запах, ну, мощний отих оцього всього порошків, мила.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
63. Ну там 5 кусків за 75 вроді в АТБ.
Інформація та товар для покупців надана згідно статті 15 Закону України про захист прав споживачів.
Нема, короче, цього бігемотика.
Ексклюзивна новинка від італійських виноробів Фіорелі Семі Світ.
Ось для дітей даже є всякі прикольчики.
Напівсолодке ігристе вино, виготовлене у серці Італії, регіоні П'ємонт з найкращих сортів винограду – Москато, Арнейс та Шардоне. Насолоджуйся вишуканим смаком з відтінками.
Я, короче, даже корзини не брав. Бо, наверное, я нічого не куплю. Хоча водички б не помішало.
Маркетопт. Паста і курка торгової марки «Водний світ». Всього 37,90 за 160 грамів.
Смотрим консерви.
Хліб тостовий американський сендвіч Кухнівського хлібзаводу.
Дивіться самі на ціни.
Всього 20,50 за 400 грамів.
Тут, типа, без коментарів. Якщо що, на паузу поставили і прочитали, подивились. Мороженое, це, короче, в АТБ я хотів купити собі хавануть. Чи додому я хотів кекси, це в рідному селі. Цибулю білу, можу цибулю білу тут купити. Кстати, що тут олейна? Це у нас під вопросом, олія ж пахучу надо. Так, ось модні, модні, дивіться, 226 гривень. Літрухан. Літрушка. Моніні. О, як ого, 493. Пол-літри. Вірджинії. Ну, це модне щось. Да, Італія, да, Італьяно написано. Крупи вас цікавлять, дивіться, все по акції, да? Ну, я навіть вообще не шарю. Просто мільйон позицій. Рис уверху. Фу, що тут став перед камерою? Тут так жарко. На вулиці жарко вже мені, короче.
На шляху з лану до столу. Майонез «Чумак» виготовлено за технологією пастеризації інгредієнтів.
Олівки вверху.
Консервантів.
Видно вам олівки.
Після відкриття. «Чумак» з лану до
<laughs> Прикольно, як камера на корсеті.
Енергійними, щоб були розумними та не переставали
Якби я не базарив, я взагалі без палива. Моніторчики не горять.
Смачний,
Маленький индикатор с моей стороны.
та особливою
Друзі, без поняття, дешево це не дешево. Фух.
Для дітей.
Щось мене так голова тріщить. Чи напекло сонце.
Торгова марка «Це яйце». Полтавське яйце. Це яйце.
Це яйце, це яйце.
Яйця курячі вищої категорії. Це яйце. Свіже, відбірне, полтавське.
І люблю я таку вермишельку, вже сто раз сказав.
Це яйце. У картонному контейнері.
Вау, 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 да?
Це яйце. Полтавське яйце.
Така тяжола.
Ваша сила в наших яйцях.
А що тут за вес?
Інформація про товар для покупців надана згідно статті 15 Закону України про захист прав споживачів.
300 грам, поняли? 300 грам.
Алкоенергетичний напій Next. Це вибухова суміш драйву, смаків і алкоголю. Pink Fire. Дика полуниця, що запалює вечір.
Надо колись якийсь отакий чумачок попробувати до м'яса, да?
Purple Fire. Ексцентричний барбарис і чорниця.
Тільки щоб не дуже ядрений.
Поєднання, що палає зсередини. Ти готовий стати наступним?
Бо і так в мене і гастрит, пожизненный гастрит.
Алкоенергетичний напій Next.
Вроде я його залічив, ну.
Занурся у вихор кайфу, релаксу і палаючого задоволення.
Короче, изжога не безпокоїть мене, но так, раз в місяць може бути, раз в 2 місяці. То я думаю, фу, а раніше було після кожного прийому пищи. Так, що тут? Дивіться, в які цвітні пельмені прикольні. Хоп, 111 гривень. А, це якісь млинці написано. Ну, млинці це ось.
Смаку коньяку Класична лінійка 3 та 5 зірок.
Власна марка. Короче, щось біля м'яса. О, привіт.
Спиртів, регіонів Імереті та Кахеті.
Фу, яке в мене лицо красне.
Відкрийте для себе витончений смак міцних смакових коньяків. Аліко Вишня. Смак стиглої вишні з прекрасними дубовими нотами.
Надо побритися, наверное, сьогодні, да?
Аліко Кава. Ідеальне поєднання кави, шоколадних та пряних відтінків.
Можна ось на розвіс.
Аліко. Поєднання елегантності та витримки.
24 гривні, це що, кілограм, кілограм, кілограм. Блін, воно так ціни наліплені, що вам і не видно.
Зустрічайте в мережі Маркетопт корейські станки для гоління Дорко.
Це мені соус, кстати, нравится.
Зроби крок назустріч новим технологіям в голінні.
Везде приблизительно одна ціна по акції.
Почни ранок.
О, кстати, глянемо теті, що там мадемуазель, де воно понравилося. Яготинське. Ще й кофту тепер тягаю. В рюкзаке з собою, спина і так мокра. Кефірчик, надо кефірчика побухать. По 45 гривен, короче. Масло, масло, 102 гривні. Короче, брали таке масло, нас угощали. Вроде таке, по 65 гривень, чи ні? А, то брешу, брешу, то знаєте, то ось. Ого. От таке нас угостили. Казали, брали на базарі вроде 65 гривень. Вроде. Ну те, що 65 точно, це зароговське таке непогане, до кофійка. А що тут можна? От это урвати по акції? Так це є і в этом.
Только там подороже. В АТБ полтинник, наверное, да? Чи там 40? От, блін, не помню. Подивіться відос, там я показував, по чому вот это. Тоже там акція. Или полтинник, или не помню. А ферму я брав по... Ой, це бринза. Ні, це не то. Коротше, такий каламбур в голові, поняли, атебовські ціни, потім эти ціни, подивіться, ще кудись зайти, вообще буде повне фіаско. Ух ти, який сир для дітей. Я такий не бачу. Ага. Як буде по акції, можна буде попробувати. Так, це все намазки. Якась шляпа. Ікра. Ха, ікра імітована чи що? Ну, коротше, не настоящий, ви поняли, да? Ковбаси, сої. Там за 100 грам пишуть, там за кілограм. Определіться, или все пишіть за 100 грам, или все за кілограм. Правильно ж? Що ви нам это? Пудрите мозги і так запудрені. Так, сьогодні почтальйони віддихають, вихідний у них, щоб я розслабився хоч чуть-чуть.
Особливого смаку від Лукас.
Так, нарезочки. Ну, хамони, понятно. Хамони, мамони, ковбаси, баламбаси. Ага, я понял. Так, ладно.
А також з ручками та
А що це? Що це у нас? Пиво ахтирське, да? Ну, лучше взяти на розлівне ахтирське. Воно повкусніше і посвіжіше. Водичка по 22,30 моршинська. Ну, я без поняття, дешево це не дешево. Тут, короче, проходив, як дало в нос. Фу, та ні. Короче, м'ясо, то, наверное, чи з лотків. О, можна
Енергії та натхнення.
26,10.
Зустрічайте новинки від Соколівського масложирового заводу.
26,10 кетчуп, а це я люблю чумак. Ну, треба його десь подивитися, зравнити, щоб. Мені кажуть, це дорого. Можна на рубчик дешевле, да, купити? Що це? Ну, це всяка всячина. Картоха 24,95. Ну, смотрите. Не знаю, выбрать, в принципе, можно. Если довго порыться, можна щось вибрати таке, кілограм максимум. Оце цибуля не дешева, ну вона якась мілка. У нас біла цікава. У нас цікава. 15.
А, це. А, бля. Вона, короче, в перемішку тут губу гаїться, короче, нам на неділю їсти салат. Ні, то багато. То нас не устраює. Так, що тут по солодощах? О, пахне сразу рошенчик, да? Порох. Пороховиця. Стріла. Стрілу люблю. Та я все люблю. Почти. Вечірній Київ люблю. 163 по акції. І 346 здорова коробка. О, я так вам пригнусь, не знаю даже, чи дорого це, дешево. Ми її 100 лет уже не брали. Ну, Рафаело, понятно, що це фішка непогана. Бля, там велик нормально пристегнув. Фу, надо собраться. Телефон оставив, то вот это не закрив. Так. Я вже бачу на собі взгляди, люди, вже мене пасуть. І що ж у них купить? Так, Мурмишель ми були.
24 на 7 до вказаної дати на пакуванні.
Так, друзі, о, майонез мені надо. А що ж такий здоровий? Маленький.
Купуйте дріжджі
О, 67, подождите.
досвіді.
67, 72.
Дніпровська м'ясна фабрика АДВ
41 гривня.
м'ясної продукції по-домашньому приготовані
Щоб не лохануться, там здоровий в АТБ, каже, 44, чи ні?
Балик сувенірний, салямі шинкова, паличку
Ой, блін, не помню.
копчено-варені курячі крильця, стегна та гомілки. М'ясна фабрика
Там здоровий 44 чи маленький 44. Короче, если шо, в маркетопте на библиотеке куплю, то и все.
Васабі, імбир маринований, листи рис.
Правильно?
Торгова марка
Яка разница, де я куплю? В цьому маркетопті чи в тому?
За ціною в Маркетопт.
Все равно в одну кассу, правильно?
Дуже полюбляю згущене
Боже, 83 гривня, мама дорогая.
Згущене молоко від
За 70 з чим-то не хочеться я брати. Куди ми йдемо? Куди нас ці ціни ведуть?
Торгової марки Грюнвальд.
Куди нас ціни ці ведуть?
90 за 5 літрів.
Мені кажуть, кудись, кудись, куди ми не хочемо.
Обухівське.
Ваша улюблена зелена аптека стає більш сучасною. Зустрічайте, тепер вона Фармасі.
Ореро.
Оновлений бренд із новим дизайном.
Орео. Орео.
Для рук та обличчя з природними компонентами, мило для інтимної гігієни та рідке мило, гелі для вмивання, шампуні та Ну, я можу.
Орео. Орео.
Так. Ну, це до пива все. В принципі. Бухлішка, бухлішка, чайка. Бухлішка, Зіберт. Кого цікава бухлішка? Так, мадемуазель груша. Сейчас би була груша, я б їй грушу купив. Отаку. Ой, тако по 30 чем-то. Груша 32 маленькая. Ё-моё. Да, з такими ценами, друзі, не набухаюся. О, бухлішка. Бухлішка, бухлішка. Оксиген, что это? Что это такое красивое? Так и хочется попробовать. Прям открыть тут и попробовать. Горілка оксигеніум, о боже. Трезвый не вимовиш, а прикиньте, її попробовать вообще буде. Так. Грендей. Тут дорого. Тут дорого плата. Цуцики. Чекушечки. Ладно, не будемо людям працювати. Мішать. Хай працюють. Піднімають нашу економіку, молодіж, піднімай. Бо в мене сил уже нема піднімати економіку нашу. Я до 40 лет так усиленно подимав, що тепер в мене розтяжень і вивихов таких в усіх містах, що я навіть не знаю. Нічого не робиш, а спина до сих пор болить. Отходняки. Що може даже від велосипеда болить. Ну, таке я люблю іноді. Водка лайм или джин-тонік, таке, щоб типа не крашене. Ну, воно то хімія, понятно, що, ну, таке буває, те, знаєте, гіркенького, кисленького хочеться. Боже, та що тут на 10 минут довше в очереді постоять? Зачем отакі пішла, да? Може, мороженое давайте купимо? Маркетопті якогось, що це? Морозиво, ну це щось здорове. 42 це дуже щось дороге. Так, А. Ух ти, а що то таке? Сирки? Що то таке маленьке? Сирки чи то таке мороженое? Ескімос, сирок. А, ні, сирка не хочу. Потім пить захочеться. Так, куди ще з вами сходить? А ну, секунду. Сейчас. Ого, 80. Давайте. Опачки, да, все, сейчас я понял.
Куди ще з вами? Оцю вічно хочу попробувати з лимоном моршинську. 30 гривень, не знаю. Вже не хочу. Таке б за 15 я б хотів би далі. Так, у мене там чуть-чуть є водички глоток, мені там хватить кудись доїхати. Ми зараз будемо, зараз багато так людей броде на Алмазну, ми зараз поставимо вас на руль і
Унікальною технологією Інтенсплекс, що відновлює мільйони пошкоджених зв'язків між волокнами
чуть-чуть по тротуарчику, акуратно, без нарушений.
Клін
Так, ну тут ми вже були з вами, да, що то?
шкіри голови, а
Кусочок 31. Сої так багато вродило, так що ковбаси буде багато.
Кожна мама дбає про натуральний склад, а кожен малюк хоче бавитися улюблених мультфільмів.
Не пойму. 1 грам ковбаса. За 1 грам, за 100 грам 6,78.
Це та людина Користь та розваги у молочних коктейлях від торгової марки «Бурьонка».
А це кусочок 33.
До складу лише молоко і натуральний наповнювач та гра за QR-кодом на упаковці для малюка.
Боже ж. 6 гривень за 100 грам.
Шукайте молочні коктейлі торгової марки «Бурьонка» на полицях магазину за привабливою ціною.
Точно сама соя. Буренка. Дивіться, друзі, вам видно?
Атмосферу тепла, затишку та гармонії за допомогою парфумованих аерозолів від
Так, коротше ж, у нас ще все впереді, так що ще ми з вами риба. Ще ми з вами потусім по цих супермаркетах, бо я ж, знаєте, ми дуже любитель. Запах риби не люблю вообще. Уф, ціна за пляшку. Що у нас? Що у нас там в асортименті? Ладно. Так, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Побачимося. Всім пока-пока.